Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua. Допомога з математики. В цьому короткому відео ми з вами поговоримо про прямі кути. Вони надзвичайно важливі, наприклад, при будівництві. Мені здається, що цей будинок не є рівний. Ви погоджуєтесь зі мною? Давайте з вами розглянемо, як отримати прямі кути 90 градусів і які технології для цього використовують. А потім розглянемо цікавий Lifehack, який нам дозволить отримувати прямий кут, спираючись на наукові надбання стародавніх людей. У наш час будівельники використовують різні прилади. Вони дозволяють побудувати наші будинки такими рівненькими. Рівень, лазерний рівень. Як, наприклад, цей будівельник. Він використовує лазерний рівень для того, щоб стіни в будинку, де він проводить ремонт, були надзвичайно рівненькі. Точність важлива. Інколи вона настільки важлива і потребує надзвичайної точності, що використовують навіть супутники. Ви, напевно, чули, що Бурдж-Халіфа – це найвищий хмарочос у світі. Він розміщений у місті Дубаї Об'єднаних Арабських Еміратів. На сьогодні він є найвищою спорудою планети, хмарочос сягає висоти 828 метрів і налічує 163 поверхи. Під час будівництва будівельники використовували навіть супутники. Оскільки будівництво такої великої споруди потребує надзвичайно точних розрахунків. І якби Бурдж-Халіфа була розташована не під ідеально прямим кутом, то б навіть маленький би зсув приводив до того, що на певні частини будинку збільшилось навантаження на мільйони тонн, оскільки ця споруда надзвичайно важка. Добре. Ви знаєте, що точність під час, наприклад, будівельних робіт та в інших галузях надзвичайно важлива. Сьогодні ми з вами розглянемо, як отримати кут 90 градусів без будь-яких приладів, маючи звичайну мотузку з 12 рівних відрізків, наприклад, по 1 метру, тобто 12 метрів, ми можемо з вами побудувати прямий кут. Саме цей спосіб використовували під час будівництва стародавні єгиптяни, коли виникала потреба знайти прямий кут. Про це кажуть сучасні вчені. І ми бачимо теж дуже відому споруду стародавності – єгипетські піраміди. Вони багато років стоять і теж важать надзвичайно велику кількість. У той час, коли їх будували стародавні єгиптяни, супутників не було. Та точність вражає. Цікаво, як за допомогою звичайної мотузки отримати ідеальний прямий кут. Давайте з вами розглянемо це. У цьому нам допоможе теорема Піфагора. Площа квадрата, побудованого на гіпотенузі прямокутного трикутника, дорівнює сумі площ квадратів, побудованих на його катетах. Як на цьому малюнку, ми бачимо гіпотенуза, і оцей квадрат, він дорівнює сумі двох цих квадратів. Це одна з найвідоміших геометричних теорем, і вона має назву теорема Піфагора, знаменитого давньогрецького філософа і математика. В історії математики знаходимо твердження, що цю теорему знали за багато років до Піфагора. Наприклад, як було сказано раніше, стародавні єгиптяни знали про те, що трикутник зі сторонами 3, 4 і 5 є прямокутник. У наш час теорема звучить так, маючи на увазі не тільки площі, але й довжини сторін прямокутного трикутника. Вона звучить як: у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Гіпотенуза С в квадраті дорівнює катету А в квадраті додати катет Б в квадраті. Відомо дуже багато доведень теореми з різними математичними методами, але одні з найбільш наочно пов'язані з площами. Давайте з вами розглянемо і спробуємо довести цю теорему. Побудуємо квадрат, сторони якого дорівнюють сумі катетів даного трикутника А додати Б. Площа квадрату дорівнює в дужках А плюс Б в квадраті, як показано на цьому малюнку. Тобто ми перенесли катет А та катет Б на кожну зі сторін квадрату. Добре. Якщо провести гіпотенузу С, очевидно, що вона утворила квадрат всередині побудованого квадрата. Сторони чотирикутника дорівнюють С, а кути прямі. Оскільки гострі кути прямокутника трикутника в сумі дають 90 градусів, тоді кут чотирикутника також дорівнює 90 градусів. Тому що разом всі три кута дорівнюють 180. Отже, площа квадрата складається з чотирьох площ рівних прямокутних трикутників і площі квадрата, утвореного гіпотенузи, як показано на цьому малюнку. Тобто ми утворюємо квадрат, використовуючи гіпотенузу С. Добре. На двох сторонах квадрата давайте з вами змінимо місцями відрізки А і Б. При цьому довжина сторони квадрата не змінюється. Тепер площу квадрата можемо скласти з двох площ квадратів, утворених катетами А і Б, і двох площ прямокутників. Тобто ми з вами змінюємо місцями А і Б з однієї сторони та з іншої сторони. З двох сторін ми цього не робимо. І ми отримаємо квадрат А в квадраті, квадрат Б в квадраті і два прямокутника. Та площа у нас залишається та ж сама. З цього випливають висновки, що 4 помножене на АБ поділене на 2 дорівнює 2АБ і С 2АБ і С в квадраті у нас дорівнює А в квадраті додати Б квадрат, що і є одним з доведень теореми Піфагора. Розглянули ми з вами підтвердження того, що якщо у нас сторони 3, 4 і 5, то дійсно у цьому випадку ми з вами отримаємо за теоремою Піфагора прямий кут. До речі, цей трикутник інколи навіть називають єгипетським трикутником. Ну а тепер про наш лайфхак. Лайфхак. Беремо мотузку, ділимо її на 12 рівних частин. Якщо необхідно знайти прямий кут в точці 2, то від точки 1 до точки 2 беремо 4 частини. Ось ми взяли тут у нас початок мотузки, одна частина, друга частина, третя частина, четверта. Від точки 2 до точки 3 беремо 3 частини мотузки. Одна, друга, третя. Зафіксувавши точку 2. Розтягуємо мотузку, щоб вона стала рівною.
Коли у нас мотузка, безумовно, має бути 12 метрів. Або 12 одиниць, якщо мова йде не про метри. З'єднавши кінець мотузки з точкою 1, і у нас утвориться прямий кут 90 градусів в точці 2. Ось так. 4, 3, зафіксували, розтягли, і ми можемо утворити з вами прямий кут, використовуючи звичайну мотузку. Це надзвичайно корисно в побуті, щоб отримати прямий кут. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Спробуйте розібратися з теоремою Піфагора, запам'ятати її, вона важлива і вам знадобиться. Підписуйтесь на наш канал. До наступних відео.